Всім доброго дня. Мене звати Роман Ірина, і я викладач Червоненського вищого професійного училища. Я би хотіла зараз вам показати свою доповідь на тему, зараз я вам її покажу, формування інформаційно-цифрової компетентності на уроках географії. Хочу розпочати з того, що таке сучасний урок. Кожен урок – це крок до дозрівання інтелекту учня, цеглина в основі чарівного будинку на ім'я розвиток і знання, без яких неможлива розумна діяльність людина-творець. Якщо ми будемо сьогодні навчати так, як навчали вчора, ми вкрадемо у наших дітей завтра. В умовах теперішнього інформаційного суспільства формування інформаційної компетентності учнів – це є об'єктивна потреба. Культура інформаційного суспільства ґрунтується на роботі з інформацією, і головною стає робота по отриманню, опрацюванню, зберіганню, перетворенню і особливо використання інформації. Чому сприяють комп'ютерні інтернет-технології? Засвоєння учнем і учителем нових важливих знань, умінь і навичок, самоосвіті, самовдосконалення особистості учня і учителя. Ідеально підходять для вивчення і викладання географії і можуть використовуватися в усіх видах урочної і позаурочної діяльності. Які ж основні напрямки використання інтернет-технологій на уроках географії? Це, звичайно, є демонстрація матеріалів, наочних посібників та карт, демонстрація процесів та явищ, перевірка та закріплення знань учнів, самостійна робота учнів, моделювання процесів явищ з використанням інформаційних технологій та мультимедіа. Що ж таке інформаційна компетентність? Формуючи інформаційну компетентність, я використовую завдання, пов'язані з аналізом таблиць, схем, діаграм, графіків. Стимулюю роботу з різними джерелами інформації. Це, звичайно, є підручники, довідники, карти, наукові журнали, мережа інтернет. Консультую учнів, як працювати з підручником, картою, легендою, нагадую плани характеристик географічних об'єктів. Формую вміння школярів складати плани, схеми, робити висновки та узагальнення, робити рецензії. І залучаю школярів до краєзнавчої роботи. Звичайно ж, комунікативна компетентність. Що ж це таке є? Проводжу нестандартні уроки, які передбачають активне спілкування учнів, це є і конференції, і семінари. Залучаю учнів до створення та захисту індивідуальних та групових проєктів, Використовую на уроках інтерактивні методи, заохочую учнів до вживання географічної термінології та вивчення географічної номенклатури. Робота з географічними картами в режимі онлайн. Ми всі зараз останній час, останні взагалі роки працюємо на дистанційці. І дуже багато з нас використовує якраз географічні карти в режимі онлайн. Ніхто не буде сперечатися з тим, що без географії неможливо обійтися. Тож вкрай важливо навчити учнів працювати з географічною номенклатурою та картами, навіть під час дистанційки. Онлайн-карти – це чудове рішення та справжня знахідка. З їхньою допомогою можна вивчати назви країн та їхніх столиць, проходити цікаві вікторини та влаштовувати справжні квести. А ще й попрацювати всім класом у режимі реального часу. Які сервіси використовувати нам на даний час? Цифрові технології – це є суперсила для будь-якого вчителя природничих дисциплін. І ефективне навчання сучасних школярів неможливо без використання цифрових технологій. А як обрати найзручніші та найцікавіші? Зараз я хочу вам запропонувати деякі сервіси, щоб ви переглянули, які ми можемо використовувати кожен з нас в себе на уроці. Самий перший – це є Seterra Online. Цей сервіс, він заслужено вважається найпопулярнішою в світі вікториною. Він дозволяє вивчати географічні одиниці в ігровому форматі, і ця гра здатна захопити будь-якого незалежно від віку. Сайт має безліч корисних можливостей, серед яких це таймер, що відображає час, витрачений на виконання конкретного завдання, це кольорова градація інтерфейсу, завдяки чому можна побачити, які об'єкти були позначені правильно одразу з другої спроби чи взагалі ні. І відображення відсотку правильних відповідей, які показує ступінь засвоєння матеріалу та робить оцінювання учнів простішими. На кожному сервісі, бачите, з правого боку видно, як воно виглядає, якби ми цим користувалися вживу. WordWall – це наступний сервіс. Цей ресурс, безперечно, сподобається вашим учням, адже вони так люблять грати в азартні ігри, блукати лабіринтами, влаштовувати погоні та змагатися на літаках. То чому б не спрямувати їх захоплення у потрібне русло? Цей зручний інструмент має велику кількість шаблонів, завдань для створення інтерактивних вправ. Також їх ми можемо з вами роздрукувати. Ресурс має багато корисних функцій, серед яких це загальнодоступність та можливість зберігати створені завдання. Можливість грати в онлайн форматі одночасно декільком учасникам, те, що люблять наші діти, особливо зараз. І є можливість розміщувати завдання на інших сайтах. Наступний – це Learning Apps.
Цей чудовий безкоштовний ресурс з українськомовним інтерфейсом дозволяє організувати навчання за допомогою невеликих інтерактивних модулів. Вони можуть використовуватися як для вивчення навчального матеріалу, так і для перевірки знань. Є можливість наявними розробками користуватися чи створювати на їхній основі власні. Різноманітні форми завдань стануть ефективним інструментом для мотивації, актуалізації знань чи узагальнення матеріалу. Padlet. Ця інтерактивна платформа дозволяє спільно працювати над одним проєктом та систематизувати інформацію. Вона має чудові можливості, що допоможуть ефективно організувати процес навчання. За допомогою Padlet можна оформити дошку для будь-якого уроку та заповнити її даними. Також ми це можемо запропонувати і школярам це зробити. Організувати спільний доступ для всіх учнів, експортувати дошку в різні формати, розмістити у соціальних мережах чи надіслати посилання в месенджер. І додавати графічні, текстові та мультимедійні, це є відео, презентації, різноманітні файли, посилання на веб-сторінки, нотатки, знімки з веб-камери. Learnis. Швидко, просто і доступно. Це освітня платформа, за допомогою якої можна створити навчальні веб-квести, вікторини та інтелектуальні ігри всього за кілька хвилин. Світ захоплюючого навчання. Швидко, просто, доступно. Learnis допоможе провести навчальне заняття або позакласний захід нестандартно. І не потрібно встановлювати на комп'ютер програми або володіти навичками програмування. Просто виберіть вже готові квести з каталогу і адаптуйте завдання для свого предмета. MindMeister. Поліпшити зацікавленість, підвищити успішність учнів. Це професійна програма для майндмепінга, універсальна і проста у використанні. Учні різного віку можуть використовувати MindMeister, щоб вчитися більш ефективно, розкрити свій творчий потенціал і досягти успіху. Звичайно ж, інтерактивна карта. Куди ж географам без карти? Інтерактивні навчальні веб-карти є певним трендом на хвилі осучаснення навчальних засобів у школі. Сьогодні, в епоху потужного розвитку інформаційних технологій, актуальним і доречним є використання новітніх технічних досягнень у навчальному процесі. Універсальним зручним інструментом для роботи з інформацією на уроках географії виступить якраз інтерактивна карта. ThingLink – інтерактивний плакат. Це електронний засіб, освітній засіб нового типу, який забезпечує високий рівень задіювання інформаційних каналів, сприйняття наочності навчального процесу. Плакати формують уміння самостійно працювати з джерелами інформації, дають змогу учню бачити результат та оцінки своєї праці і можливість знайти правильну відповідь, поглибити знання. І на сам кінець, ми готуємо дітей до робочих місць, яких ще немає, до використання інформаційних ресурсів, яких поки не існує, для вирішення проблем, про існування яких ми ще не знаємо. І хотіла б закінчити свою доповідь такими словами, як хто володіє інформацією, той володіє світом. І це є істина 21 століття. Всім дякую за увагу, гарного, спокійного, мирного вам дня. До побачення.